На столі коньяк і свічки догорають у тиші. Вітер по вікну стукає, він про тебе пише. У дзеркалі нічному бачу силует знайомий. Ти пішла без слів, лишивши білі спогади холодні. Я шукав відповіді у димі сигарет, та серце вже все знає, тут питань немає, ні. Ти з'явилась, наче буря, без причини й сліду, і пішла, забравши віру, залишивши втому й тінь. Мовчання ріже гірше, ніж твої слова. Я збирав себе по крихтах серед нічного дна, і хай весь світ мовчить, але не обманеш ти. Серце пам'ятає все навіть без вини. Увела, відбила жадібно казанову в інших, зіграла в любов і пішла по живих. З'явилась так раптово і зникла, наче крик, приручила, занапастила почуття навік. Увела, спалила мости між так і ні. Я тримаю тінь твою в холодній тиші. Ти була моїм світлом серед темних днів, а тепер лише спогад у моїй душі. Місто спить, а я не сплю, між нами кілометри. Ти живеш у моїх снах, хоч давно не ми. Твої очі, як отрута, солодка і тиха. Я повірив у казку, що виявилась фальшивою. Я був зайвим у твоїх іграх без правил. Ти міняла маски, а я тебе справжню бачу. Ти пішла красиво, не залишивши шанс. І тепер твій номер як мовчазний транс. Я навчився жити з болем, не питати чому, але серце інколи кричить у тишину. І нехай час лікує, як всі кажуть мені, та деякі рани назавжди всередині. Увела, відбила жадібно казанову в інших, зіграла в любов і пішла по живих. З'явилась так раптово і зникла, наче крик, приручила, занапастила почуття навік. Увела, спалила мости між так і ні. Я тримаю тінь твою в холодній тиші. Ти була моїм світлом серед темних днів, а тепер лише спогад у моїй душі. Брідж, колись ми зустрінемось знов без образ, без болю, без гучних розмов. А поки що ніч і порожній дім, і я вчуся жити без ми. Фінальний прищ, і серце більше не кричить. Я навчився відпускати, хоч болить. З'явилась і зникла, як зорепад, та твій слід у мені — це мій найбільший спад.